Напередодні позачергових виборів жовтоводська молодь свої патріотичні волевиявлення проявила у благоустрої міста. Паркан вздовж вулиці Петровського поблизу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, що вже довгий час залишався поза увагою і був похмурого сірого кольору, тепер перетворився і має зовсім інший вигляд. Двокольоровий жовто-блакитний паркан виглядає дуже яскраво, символізуючи національний прапор. Звідки виникла ідея фарбування паркану і хто у цьому допомагав, розповіли хлопці з ініціативної групи.
Чисто такий прикольно буде дивитися. Прапор України на фоні такої природи, там ще тюльпанчики якісь ростуть.
Просто гарно буде. Ми разом.
Це було, мабуть, таке общее рішення.
Спонтанно. Спонтанно, да.
Да, спонтанне. Чисто, ну, собрав, самі ініціативні собралися і прийшли. І вирішили розукрасити наші такі сірі будні біля міськвиконкому, який теж сірий, к сожалению.
Поки нам ще
Да.
Поки ще.
Поки що сірий.
розрішають.
Може, завтра прийде сюди світла голова, яка щось поміняє.
Візит. Нам Михайло Мурашкін допомагає. Щось ми, щось він разом працюємо. Ну, хотіли трошки зробити яскравіше.
Взаємодопомога.
Дуже дякуємо такому молодому чоловіку на Volkswagen, транспортер сірому.
На мотоциклі. На мотоциклі.
Він нам предоставив і генератор електро, і пульверизатор.
Генератор.
Це нам прис- прискорило нашу роботу.
Набагато.
Да, набагато.
Да.
І якість роботи вища, чим би ми гралися кісточками.
Ця подія не залишилась осторонь і привернула до себе увагу, зокрема директора комунального підприємства «ВЖРЕО» Олега Кудрявцева, про що він і повідомив на міській оперативній нараді.
Молодежь покрасила вот здесь э, забор. Я так понимаю, что люди э, молодые, денег у них явно маловато на краску было, поэтому только часть забора. Я думаю, что если они обратятся к руководителям э, предприятий, то, ну, скинемся, наверное, чтобы краски было больше и э, весь забор сделали э, желто-блакитным, он красиво смотрится. Э, Лично я свои сто гривен од- однозначно дам. Это я инициаторам этого молодежного движения говорю. Поэтому, если поколядуют, хоть и не время колядок, то найдем мы эти деньги и доделаем дело до конца.
Крім того, хлопці поділились, що мають на думці й інші цікаві проекти з благоустрою міста.
Може, прикрасимо ще наш пляж, може, е, територію на в'їзді в місто.
Потім ще якісь проекти інші.
Ще не вирішили, де саме, але є такі плани.
Да.
Це не обов'язково може бути там фарбування якихось місць, а може якісь інші проекти патріотичного спрямування.
А Так. Ми ще думаємо.
Да.
Тож побажаємо, щоб гарні ідеї і плани нашої молоді втілювались у життя, а ще знаходились добродії, які б допомагали у їх реалізації.